Друзі, всіх вітаю! Я на джетки передвигаюсь. І сьогодні буде в нас відосик, яку я хочу тачку. Не знаю, хто не дивився, мабуть, передостаннє відео, де я казав, що я Passat продав. Passat та пару місяців назад уже як продав. І зараз передвигаюсь на джетки. Ну, хочу якусь електричку. Джетка — це мого кента. Вона в продажі зараз, і я поки на ній трошки так двигаюсь. Непогана тачка, в принципі, як за свої бабки, за 8,5 тисяч нормально точила, так, щоб двигатися. Двохлітровий бензинчик. У мене Passat був 2,5. Коротше, що я хочу? Я хочу брати електричку. Яку електричку? Я думав і Теслу, і Шмешлу, короче, і Гешлу. Ну, все ж таки, думаю взяти, знаєте, яку? Hyundai Kona. Hyundai Kona. Чому Hyundai Kona? Запас хода 500. 20, і именно, ребятки, 20-го року, тому що там 22-го року вони йдуть 39, по-моєму, кіловатна батарея, а 20-го року 64, якщо не помиляюсь, кіловатну хочу брати. Hyundai Kona є, є ще Kia Niro, но Kia Niro мені не подобається ні знаружі, ні зсередини. Тому Kia Niro навіть не пишіть, ребятки, то що я в TikTok знімав і дуже багато писали, що этот. Писали: "Вова, Kia Niro, Kia Niro не подобається". Ребята, от, блін, у чувака вон така гіляка висить, короче, в бампері на Passatіки. Не подобається, ребята, тому не. Hyundai Kona. Чому? В преміалці куча асистентів. Просто от, як, не знаю, там, як в Теслі. Ну, в Теслі, не в Теслі. Понятно, що це два різні автомобіля. Вон Kia Niro стоїть. Вообще, скільки я на них їжджу, дивлюся, ну, вообще не знаю, ну, не подобається мені Kia Niro. Коротше, бюджет цих автомобілів 2020 року, плюс-мінус там, де до сотки є пробіг, де є 100 з чимсь. Но вони Європа в основному, да, є і Америка, но вони крепко кручені. От крепко кручені. Ми навіть іще, я от з Пашкою, мене кент, да, він займається автоподбором і перепродажею автомобілів і так далі. Оце, кстати, його тачка. Ми не можемо виїхати навіть подивитися якийсь автомобіль, тому що вже по авторія ми вже дивимося, і от там 20 тисяч пробігу, вже 8 власників і так далі. Ну, то есть, понятно, да, ребята, ну, що туди їхати дивитися? Телефонуємо власнику автомобіля, як завжди, нам січку трусять і все остальне. Ну, короче, наша поїздка отміняється.
І отак от уже ми не можемо виїхати, я не знаю. 2 місяці, 2 місяці ми не можемо знайти. Тільки щось там появляється, дивимося, заказати. Ага, бюджет їх, бюджет преміалки, ну, в районі 18,5, 18, хто 19 ряди, ну, такі, плюс-мінус вилка цін 18-19, там, хто дешевше, хто дорожче. Крутять їх жорстко, як в Європі, так і наші вже умельці. Накручивають, наярюють, мати рідна. Да, вони всі такі, вроде би, як і напідорені, і красиві, этот, но там же ж ховайся в жито, коли, ну, поглибше копнути. Тому якось так. Чому Кону вибрав? Ну, тому що, опять же, я ж кажу, запас хода, плюс-мінус, дизайн такий непоганий. І, ребятки, я її тестував. Да? У мене був тест-драйв на двох Конах.
Полетіли. Опа. Ёб твою мать, аж телефон з кармана вилітає. <laughs> Та ні, ну летить прям. Чуєш, та там ями дальше.
Ти, паха, щось з тебе випало, по-моєму.
Да, яйце.
<laughs> Куда, за штаніни чи що викатились, бля?
Та ні, тут дальше ями лучше Ну вообще стартує так, що аж телефон.
А я зараз тут розвернуся. Фу,
Щось, що з кармана, що в карман залетів. І це драйв спорт, да?
Да.
Ёб твою мать, ти аж на четвертій шліфуєш, чуєш? Ти аж на четвертій шліфуєш.
Не, хорошо, блядь.
Сіки до 100, засік?
Та я не засік, який там засік, блін. Там дальше вже дорога погана.
Ну да.
Не, хорошо вона шліфує.
Ёб твою мать, дивися, бо зупиняється. Ти Шумахер, блядь.
То я чи що? Блін, ви знаєте, понравилась посадка, понравилось то, що це. Ну, воно таке, знаєте, паркетник, не паркетник. За счет того, що там ще батарея, оце, конечно, косяк крепкий, опущена, то теряется сама от тема паркетника, да? Воно вже таке, як седан, получается. Просто посадка в тебе, ти як в паркетнику сидиш. Ну, неплохо. Топит вона, конечно, ребята, крепко. Я первый раз первую Кону тестировал, то я там в эко-режиме, а другий раз мені написав підписник в Інстаграм, каже: "Вова, є чорна Кона, давай там, є бажання, зустрінемось, подивитися". Все, на другий день ми списалися, стелефонувалися, на другий день зустрілися, і також я цю Кону вже потестив.
То вже в спорт режимі, то, конечно, вона бодренько стартує, бодренько вона, ну, землю з-під себе вигрібає крепко. Що ще? Теслу думав. Теслу думав, S-ку або тройку. Ну, то есть в такому бюджеті, ребята, я не хочу виходити з бюджету, тому що мені пишуть: і бери і ID-шку, і бери і Теслу Вайку, і так далі. Ребята, ну якщо вже дивитися ID-шку або там Теслу Вайку, так а що тоді вже можна і до e-трона дойти, да? Який, ну, собственно, мені подобається. От e-трончик, конечно, да. От ви скажете: "А яка електричка, Вовчик, тобі подобається?" Я скажу: e-tron. Аудюшечка e-tron, да? Ну, дивлюся і на вайки, на ці, ну щось, ну не то. А от e-tron мені, да, може, я б поїздив би, може б вона мені б там і перенравилась би. Ну, от хочеться e-tron, но поки тіті-міті мені не дозволяють на e-tron. Поэтому дивлюсь реально, ребята, я люблю жить всегда, ну, реально и по средствам. І от Кона мене щось вона зацепила. Да, запас хода крепкий, ассистентов там херова туча, виїзна проекція есть, ребятки. Ну, вообще, класс, класс. Да, може, там не такого представительського класса, як, допустим, там уже там дальше Тесли, там може айдішки, там і так дальше, вже щось таке, ну, більш ліпше. От, ну, тим паче, так, з годочок би я подвигався, а там би дальше дивився, чи їздить, чи продавати, чи що робити, чи може щось трішки б там би монетка якась би зашуршала, там може продав би, може б щось би купив би більше. Так що тут такі діла, ребятки. Що ви скажете вообще? Вообще, якби шукаю Кону в преміалки, обязательно, щоб була, тут бачите, на джетки тряпочка. Ну, щоб була вентиляція, щоб була і вообще. Я привык, що в мене от на пасатіки кожа була. Ну, це миле діло, тряпочкою протер, клас. Малий в мене вічно там ззаді гарцює. Короче, отак, як юла. То ви самі розумієте, що там по тряпки, звісно, десь і ногою теранув, не без того, десь щось те, се, короче, десь щось, сок якийсь по ходу п'є, капнуло, то тряпочкою витер, а то пятно сразу моментально. Буду не успівати їздити на хімчистку. Тому преміалку. Преміалку на чорному кольорі, друзі, якщо в когось там, не знаю, хто де знає, у когось є, чи хтось продає. Преміалка, чорний колір. Ну, чорний колір або темно-сірий. Вони ще є в такому, ну, в кольорі ґрунтовки. Да, оцей вроді якби на сьогоднішній день начебто і модній такий колір, але він до коней не йде. Він йде на беху, він йде, да? Там айдішки є в такому кольорі. А от на кону, ну, він зовсім не йде, не хочу такого кольору. Або темно-сіра, або чорного кольору. І в преміалки. Все. На тряпки вообще якби там, ну, Це знаєте, це якби там попалося, що там 20 тисяч пробігу, там вся вона в огне, в родне, короче, не бита, не крашена, не мита, не шатирена. І просто от, і єдине, чого немає, так це там кожі. І супер адекватніша ціна, і от ми її провірили, і там просто все сказка. Ну тоді да, я б там, не знаю, перешив би і вже вирішив би це питання. Ну а так, при других розкладах, коли вони, блін, ну да, з Європи вони там не биті. Ну так кручені крепко. Ото такі дела, ребятки. А так, що ще рассматривать по этому? Болти, ліфи, вольти, МНВшку, вони тоже этот, ну, в МНВшка от по кузову клас. Мені вообще подобається МНВшечка, сказка. Ну, асистентов там, вона в таком самом, ну, ценовой диапазоне, в таком самом. Но этот, лето, по ассистентам вона, ну, крепко бідніша, чим Hyundai Kona. А так непогано, я і МНВшку теж колись тестував, ну, неплохо теж вона это, топить, і все, і по салончику вона виглядає супер. Ну, по асистентам менше, тому Hyundai Kona. Які ще, не знаю, які ще є. Hyundai Ioniq, там теж щось писали мені. Ну, от на сьогоднішній день поки. Ну, не можемо знайти, ребятки, не можемо знайти. Під заказ, ну, під заказ теж кажуть, що це кот в мішку. Да. Це кіт в мішку буде під заказ. І я, чесно говоря, я на Аліекспресі ніколи не заказував, бо мене не вистачає терпіння ждати там 2 місяці з Аліекспреса. Ну, зараз там то швидше. От. А машину, так це, ну, це тим більше, я не знаю. Це там іграємо, іграємо, десь, якщо це на удаленці з ким заключать цей договір, да, то, ну, я не знаю, це... Що воно приїде, оці нерви, ребята, оце все, ну, я б отак, якби було, трошки б лучше переплатив би, понятне діло, ну, щоб приїхав його, купив і побідів, так сказати. Так що якось так, ребятки, ну що ви напишете там, не знаю, може щось порадити мені, тому що, чесно сказати, я вже в розпачі, от то, я кажу: "Пашка, ми, мабуть, ніколи машину не купимо". Ну, і воно серйозно кажу, ну я вже в розпачі, тому що всі крутять, мутять, блін, ну, всі хочуть тебе об'єгорить. Ото такі діла, ребята. Ну, ось МНВшка стоїть, ну клас. Ну, в неї теж батарея, да, запущена. Ну, кліренс трошки вищий, мабуть, буде, ніж в Коні. В Коні там кліренс, получается, за мінусом батареї Та чи 15, по-моєму, сантиметрів, щось такого плану, ребята. Ну то якось так, щось потемніло, обняв, подняв, ні гори, ні низу, Вовчик Полтавський.
Пробіл мій номер, а я дзвоню ж з номера.
Блядь, на коліна треба впасти, чи я не пойму. Ну Баха хоче його до кінця, що то добити.
Вона з виду красива, але мені кажеться, що він скрутив пробіг.
Блядь, оце вона щас єдинственна, блядь.
Тонірована, красива. Зачем тягнути, як кажуть, кота за яйця? Бажання маєте чи ні?
Ні, ні, то
А, я може неправильно вас поняв. Та ні, ну я обдзвонюю, бо в мене робота така.
вона тільки пригнана була з Нідерландів.
І думав, ви займаєтесь продажею, типа.
Ні, я не займаюся продажею.
Багато впливає на пробіг.
100% 60 на 40 вагаються. І 60% не продавати, а 40 тільки продавати.
Я даже за торг з вами не балакаю.
А далі?
Ми може і без торга возьмемо, якщо там реально рідна фарба, там, типа, оригінальність пробіга 100%.
Я просто думаю,
Просто якщо ви не знаєте, скажіть, я не знаю.
так скажемо, Машина для себе просто більше всього, що він не кручений, але якщо й кручений, то він не великий. Ну, тобто, він все-таки, ця людина, мені сказала, що не кручений.
Скажіть мені дати резини.
Хорошо, я вам наберу.
Чуть-чуть вивели на чисту воду. Вона в рідній фарбі, вона оригінальна.
Да. Чувак, ти ж казав нам декі. От і все.
Сьогодні ми без торга, завтра я не знаю.
Пізно буде, значить пізно.
Скручений пробіг.